Всім привіт! Ми вже приїхали в Грецію, Афіни, вже на морі купаємось. Водичка така тепленька, тепленька. І дуже чистенька. Там далі яхти. Такі гарні краєвиди. Там вертольот водичку набирає, бо є великі пожари. Він набирає водичку, літає. Так, не знаю, чи відео передасть. Так жарко, під 38 градусів. І такі квіти не в'януть. Там близенько до готелю. 100 метрів від моря. Ідемо трошки віддихати на обід, тому що дуже жарко. А тут яхт-клуб. Ось так. Ось так.
Яхти є різні. Можна брати на прокат також. Така пальма. Гарна. Мене завжди дивує, так жарко, а вони такі зелені-зелені. Як природа робить. Які особняки гарні. Все в зелені. Тільки подекуди виглядають вікна.